Увага, Обухів! Ми заховали 10 сертифікатів на покупки в новому ТРЦ «ЕПІЦЕНТР». Щоб їх знайти, дивись далі. Перший сертифікат вам подарує автор знаменитої пісні про рушник. Сертифікат охороняє прадавній равлик. Ну а третій сертифікат ви знайдете там, де народжуються нові родини. А четвертий сертифікат я заховаю ось в такому красивому місці, де колись видобували глину. Ось біля цього каменю. Ну а п'ятий сертифікат шукайте на березі Обухівського маленького моря. А шостий сертифікат ви знайдете біля цього шикарного графіті Обухів. Оле, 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 оле. А сьомий сертифікат ми заховали для справжніх уболівальників.
Стадіон так стадіон.
Восьмий сертифікат знайдуть справжні поціновувачі мистецтв. Ось тут. А щоб знайти дев'ятий сертифікат, вам потрібно орієнтуватись на качиний будиночок. А сховано воно буде ось тут. А 10-й сертифікат знайдуть ті люди, хто любить читати. Проходь квест по пошуку сертифікатів у місті Обухів, знімай це на відео, викладай у соцмережі, відмічай нашу сторінку, від нас буде вподобайка. А також приходь на святкове відкриття ТРЦ «ЕПІЦЕНТР» у місті Обухів. Пеу!